Їду на роботу, в мене в машині холодно. В чому проблема? Мабуть, в повітрі, тому що температура движка нормальна, а їхав хвилин п'ятнадцять по трасі, поки не наступлю, не натаплююся. Зупинився, знов холодний. Отже, зараз будемо намагатися прокачувати цю всю систему, видавлювати повітря. Ну, а як завжди, що для цього треба? Ага, от така фішка. Раз. Вільний час два. І мати бажання цим займатися. Отже. О, пісюн потік. Він замерз, просто розстав. Щоб стравити повітря, у нас є ось тут піпздик на радіаторі печки. На патрубці, точніше. І треба, ось він, треба його зняти. Все. Надіти на нього шлангочку. Треба стравити повітря. Стравити повітря, бо в мене тут казус повний робиться. Значить, шлангочка виявилась маленькою. Прийшлось поїхати в Епіцентр. Це не реклама, до речі. І купити шлангочку потовще. Сподіваюся, вона зараз мені тут дуже-дуже допоможе. У мене там вже така біда. Не гріє абсолютно. Ух ти. Але ж холодна. Рідина холодна потекла. Не прогріває. І ось так шлангочку на сім, внутрішній діаметр на сім, щоб на майбутнє ніхто не повторював моїх помилок. Адже саме для того я і розповідаю. Тепер заводимо двигун, дивимося, що буде далі. На робочому двигуну цей піпзник треба буде закрити. Зараз ми бачимо, що в нас вже повітря тут немає. Такий кадр пропустив, блін. Але я знайшов ще один піпзник. Не видно. Так. Коротше, ось він. Воно він. Зараз спробуємо його теж прокачати.
Ось скільки в нас тут повітря, всі ми бачимо. Треба маслати двіжок до тих пір, поки не піде без пузирків. До речі, це перед термостат. Повітря валить холодне, ось ледь-ледь тепленьке. Може, краще вимкнути, щоб двигун швидше нагрівся. Нехай подивимось так. Але так менше пузирків. Я думаю, треба, мабуть, все ж таки відкрити піч, але нехай спочатку так продує. Багато повітря. Дуже багато повітря. Але рівень антифризу став до мінімального. Ось він. Знизився. Долив трішки антифризу, щоб трошки більше було. Щоб повітря не засмоктало. По-дорому. По-новому. Так, ну вже трошки краще. Пузирьочки, пузирьочки. Пройшло вже хвилин десять, ну і вже трошки кращий результат, повітря вже менше. Чекаємо, поки двигун прогріється. Чомусь дуже довго не вмикається вентилятор, вже хвилин двадцять я молотю двіжок, а повітря все скаче, скаче, звідки його там стільки взялося. Повітря більше, ніж рідини. Але рідина трошки опустилася по рівню. Пробуємо всі методи. Температура, мабуть, не піднімається, тому що немає герметичності системи. Зараз спробую закрити, побачу, чи буде гріти пічка. Дуже гарячий процес. <laughs> На робочому двигуні, лише на робочому, треба її знімати. Драгоценні каплі антифріза. Це все зараз дуже дорого коштує, щоб не розкидатися. Гаряче, тож будьте обережні, коли закриваєте це все діло. І головне не скрутити різьбу, бо в мене в цьому плані міри немає. Я дуже боюсь позривати різьбу. Я краще потім підкручу, якщо буде щось десь підтікати, ну начебто не капає. Витираємо це все ганчір'ям.
Повинно бути все окей. Зараз побачимо, як буде гріти. На двадцять п'ять. Температурка. Вроді тепліше стало. Побачимо, поїжджу сьогодні. Побачимо, як завтра вранці буду виїжджати. Виїхав зранку, машина ще холодна. Пічечку так трошки включив. Ну, дує таким наче тепленьким, побачимо, може дійсно помогло. Тепло на мінімальних оборотах. Красота. І даже в пробке, не в пробке. Пісня. Допомогла дана процедура. Зараз у нас швидкість вентилятора маленька. Температура маленька, пасажири кажуть, вимкніть печку, бо жарко. Давно я не чув ці радісні слова. От, але думаю, що треба ще раз зробити. Я не весь, не все повітря витравив, там лишилося, мабуть, ще не знаю скільки. Якщо в тару, то ще літр повітря там є. То треба повторити дану процедуру разів два, можливо, три. От, але вона дієва і дійсно воно робить. Допомагає, тож беріть до уваги, кому потрібно, повторюйте за мною.